Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на великодній стіл я приготую м'ясні холодні страви. Це буде рулет і два види ковбаси. Перше це домашня, і вона зі свинини, а друга індича, вона називається дієтична. Перша страва це рулет. Беру філе, розрізаю його і відбиваю молотком. І щоб рулет був смачним, я додаю туди паприку копчену одну чайну ложку, одну чайну ложку часнику сухого, також сюди одна чайна ложка солі і пів чайної ложки чорного меленого перцю. А щоб рулет був соковитим, я сюди додаю моркву. Моркву додаю не тільки для соковитості, а ще й для того, щоб у розрізі рулет гарно виглядав. Далі рулет скручую і зв'язую нитками. Загортаю в пергаментну бумагу, а потім у фольгу і кладу в холодильник на дванадцять годин маринуватися. Наступні страви це буде два види ковбаси. Перша це буде індича, нарізаю невеличкими шматочками м'ясо. Наступна це буде домашня зі свинини. І свинину також нарізаю невеличкими шматочками. Все перекладаю окремо у миски.
У кожну миску додаю по одній чайній ложці солі з гіркою, по пів чайної ложки перцю меленого чорного. Також сюди додаю по столовій ложки гірчиці в зернах і по столовій ложки часнику. А щоб ковбаса була не суха, я обов'язково додаю холодну воду, якщо можна сказати, крижану. Додала по сто мілілітрів холодної води, перемішала добре і за допомогою м'ясорубки начиняю ковбасу. Перекладаю її у миски, накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник маринуватися на дванадцять годин. Мої страви маринувалися дванадцять годин. Я їх достала із холодильника, перекладаю на деко, яке застелене фольгою, пробиваю голкою, щоб вийшло все повітря, яке там в них знаходиться. І тоді при запіканні ковбаса ніколи не лопне. І ставлю в розігріту духовку запікатись. А також рулет перекладаю у форму, в якій він буде запікатись, і ставлю в духовку. А за двадцять хвилин до кінця приготування я зніму фольгу.